Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Якою ж ароматною та смачною здається полуниця на початку літа? Мабуть, через те, що вона є першою ягідкою, яка з'являється на грядці після весняного авітамінозу. В цьому році природа порадувала нас урожаєм полуниці, тож крім полуничного варення та морозива, остаточно вирішила приготувати дуже смачний та ніжний літній десерт торт фрезьє. Крім насиченого полуничного смаку, у нашому фрезьє буде присутня ще одна цікава нотка, а саме горіхова фісташкова. Тож годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами приготуємо, це ягідну начинку для нашого торта, а саме полуничне конфі. Ковшик з товстим дном, до свіжої полуниці додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Подумали, мабуть, що ж то за начинка, три полунички. Не хвилюйтесь, по рецепту в ягідній начинці має бути 100 г пюре та 100 г полунички, порізаної на шматочки. Тож в ковшику ми все пробиваємо погружним блендером. І якраз саме таким чином крохмаль ідеально розчиниться в пюре. Ставимо ковшик на трішки менший, чим середній вогонь. І варимо наше полуничне конфі до загустіння, постійно помішуючи лопаткою. Це все робиться дуже швидко, буквально за 2 хвилинки конфі вже готове. Але ще трішки не до кінця. Нарізаємо 100 г свіжої та ароматної полуниці на дрібненькі кубики і додаємо нашу нарізану полуницю до конфі. Перемішуємо лопаткою до однорідності. Переносимо конфі в кондитерський мішок та залишаємо в спокої до повного остивання при кімнатній температурі. Ну а тепер перейдемо до приготування основного мусового фісташкового крему. І для цього нам потрібно в першу чергу замочити желатин холодною водою. А поки ми будемо готувати крем, він якраз набрякне. Для початку давайте приготуємо заварну основу для нашого мусового крему. Мисочку відважуємо приблизно 60 грам жовтків. Це 3 жовтка. До жовтків додаємо кукурудзяний крохмаль та цукор. Далі в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість молока. Я в молоко додала декілька крапель екстракту ванілі. Ставимо ковшик на середній вогонь, щоб підігріти молоко. Паралельно, поки в ковшику підігрівається молоко, міксером на найменшій швидкості перетираємо жовтки з цукром та крохмалем до однорідності та посвітління. Далі до жовтків, не вимикаючи міксер, тоненькою цівочкою додаємо нагріте молоко і перемішуємо міксером на найменшій швидкості до однорідності.
Переносимо нашу майбутню заварну основу назад в ковшик, в якому підігрівалось молоко. І ставимо ковшик на невеличкий вогонь. Постійно помішуючи вінчиком, варю основу до загустіння. Коли знімаю ковшик з вогню, ще трішки мішаю крем вінчиком, щоб в ньому ненароком ще не утворились грудочки. Після цього переношу нашу заварну основу назад в мисочку, щоб вона швидше охолола. На цьому етапі додаю до заварної основи фісташкову пасту і перемішую крем до однорідності вінчиком. Цей крок взагалі можна пропустити, або можна додати ту горіхову пасту, яка у вас є вдома. Температура нашого крему 50 градусів, і вона якраз нормальна, щоб додати до неї набрякший желатин. Знову перемішуємо вінчиком до однорідності, щоб весь желатин гарно розчинився у фісташковому кремі. Знову вимірюємо температуру крему, і така температура ще зависока, щоб додавати до крему збиті вершки. Тож залишаємо крем в спокої, щоб він ще трішки охолов. Тим часом підготуємо форму, в якій будемо збирати наш крем. І для цього потрібно полуничку розрізати на половину по висоті. 7 або 8 штучок буде достатньо. Я буду збирати десерт у кільці діаметром 16 см. Обгортаю кільце зсередини ацетатною плівкою, кінці якої скріпляю біндером. Ну а тепер поговоримо про бісквіт. В цьому десерті насправді будь-який ваш улюблений бісквіт буде доречний. Це в мене американський бісквіт на гарячому молоці. У мене він частково залишився після приготування іншого торта. Я його зберігала в морозилці і вирішила з його допомогою приготувати фрезьє. А як приготувати цей смачнючий бісквіт, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Цей бісквіт, що у мене залишився, я розрізала на два коржа товщиною приблизно 1 см і вирізала з нього коло цим же 16-сантиметровим кільцем. Один із коржів кладемо на дно форми. Далі порізану полуницю прикладаю зрізом до ацетатної плівки по колу. Полуничка прекрасно прилипає до плівки. Тепер підбираю кільце, діаметр якого поміститься у коло між полуничками. І вирізаю цим кільцем ще один бісквіт, який в нас буде всередині торта. Ну а тепер давайте вже до кінця приготуємо фісташковий мусовий крем. За цей час заварна основа вже достатньо охолола, і до неї можна додавати вершки. Отже, відважую потрібну мені кількість добре охолоджених вершків. Починаю збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке тільки розтануло.
До збитих вершків додаємо фісташкову заварну основу і перемішуємо міксером на найменшій швидкості до однорідності. Але недовго, буквально трішки, щоб не втратити повітряність гарно збитих вершків. Домішаю краще вручну лопаткою. Готовий мусовий крем переношу для зручності в кондитерський мішок. Мішок з кремом направляю в щілинки між полуничками. І цього крему, що потрапив на бисквіт, якраз достатньо для першого шару. Ставимо поки всю цю конструкцію в морозилку на 20 хвилин, щоб цей шар крему трішки схопився і на нього можна було наносити іншу начинку. Коли пройшов час, виймаємо торт з морозилки і ставимо всередину наше інше, менше по діаметру кільце. В нього викладаємо більшу половину полуничного конфі. Трішки розрівнюю його ложечкою. З іншої сторони кільця наношу фісташковий крем, щоб покрилась вся полуниця по колу. По висоті має бути як полуничне конфі в кільці. Далі на конфі викладаємо другий бисквітний корж і обережно виймаємо менше кільце з торта. І ставимо фрезьє знову в морозилку на хвилин 10. Далі наносимо ще трішки фісташкового крему, так, щоб тільки покрити бісквіт, і розрівнюю його ложкою. Всередині, по діаметру бісквіта, видавлюю все конфі, що залишилось. Теж трішки розрівняю його. І наверх на конфі вже видавлюю весь фісташковий крем і розподіляю його. Ставимо наш торт в холодильник на 5 годин до повного застигання. Коли пройшов час, хочу ще приготувати полуничну глазурь, щоб залити нею торт зверху. Для цього в блендер кладу 50 грам полуниці і пробиваю її блендером. Далі додаю до полуниці 50 грам вишневого соку. Це в мене вишневий сік з вишні у власному соці. І пробиваю вже блендером до однорідності. Далі переношу ягідну заготовку у ковшик і прогріваю її на маленькому вогні до температури 50 градусів. Додаю сюди ж набрякший желатин, який я десь за півгодини замочила у холодній воді. Розмішую лопаткою до однорідності. Ягідна глазурь ще загаряча, щоб заливати нею торт, тому залишаю її в спокої, щоб вона трішки охолола. А коли глазурь охолола до температури 30 градусів, заливаю нею торт зверху і ставлю торт в морозилку десь на 2 години. За цей час торт гарно стабілізується і трішки підмерзне. Тоді з нього гарно зніметься ацетатна плівка. Після цього декорую торт розрізаною на половинки полуницею. А щоб полуниця не завітрювалась на зрізі, покрию зріз декор-гелем. Наношу декор-гель пензликом.
Ну що я вам хочу ще сказати? Фрезьє – це насправді дуже літній десерт. Саме в таку спекотну пору хочеться чогось такого ніжного, легенького та освіжаючого. Цей десерт вийшов в міру солодкий, а фісташка зробила смак ще більш насиченим та додала особливої нотки. Тож дуже раджу вам спробувати приготувати цей смачнючий десерт вдома і порадувати близьких. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Бажаю успіхів в приготуванні, всього вам доброго, миру та спокою!